Привіт! У цьому відео розв'яжемо тридцять п'яту S Q L задачу із сайту HackerRank, яка називається Population Census або е, перепис населення. У цій задачі нам потрібно е, знайти суму населення усіх міст, де континент є Азія. Е, у цій задачі нам дано дві таблички. Перша табличка City, яка складається із п'яти стовпчиків. I D типу number, name типу varchar, country code типу varchar, district типу varchar та population типу number. І country. Табличка country містить, містить значно більше полів. Code типу varchar, name типу varchar, continent типу varchar, region типу varchar, surface area типу number, in-depth year типу varchar, population типу number, life expectancy типу varchar, G N P типу number, G N P old типу varchar, local name типу varchar, government form типу varchar, head of state типу varchar, capital типу varchar та код два типу varchar. Е, і як бачите в примітці, е, у нас тут е, задано поля, по яких ми можемо джойнити усі дві таблички. З таблички City ми можемо використати country code, з таблички Country ми можемо використати код країни цієї. Для початку давайте виберемо S K B D. У даному випадку я вибираю M S SQL Server і давайте напишемо наш запит. Select. Оскільки нам потрібно знайти суму населення усіх міст, то для цього пишемо агрегатну функцію sum, у яку передаємо, звідки хочемо витягнути дані. У даному випадку ми хочемо витягнути з таблички City та поля Population. City, тому пишемо City, назва таблички, крапка, Population, назва поля. Далі пишемо, з якої таблички from City. Але оскільки нам потрібно в умові вказати, де континент є Азія, як бачите, у нас у табличці City немає такого поля континент. Це поле є в табличці Country. Тому для цього нам потрібно заджойнити оцю табличку City з табличкою Country. Пишемо до цього join, коли ми дві таблички з'єднуємо, і пишемо назву другої таблички Country. Давайте дамо якийсь псевдонім, щоб можна було звертатися до цієї таблички по короткій назві. Для прикладу я поставлю C, далі пишемо on, і після on вказуємо умови, по яких полях ми поєднуємо ці дві таблички. У даному випадку із City ми використовуємо поле country code. Пишемо city крапка country code дорівнює. Із таблички country ми беремо е, поле код, тому пишемо, можемо тут використати наш псевдонім C, пишемо C крапка code.
І далі вказуємо умови фільтрування. Оскільки у нас повинен бути континент Азія, то пишемо where континент дорівнює Азія. І запускаємо наш запит. Як бачите, запит успішно виконався. Тепер натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. І як бачите, відповідь успішно прийнята. Дякую за увагу.